Під час цього ракетного удару по Києву постраждали ще центр серця, який знаходиться неподалік від Охматдиту, і там теж є важка ситуація, повністю зруйновані приміщення, а дітям треба робити операції на серці. А так само прилетіли уламки ракети в пологовий будинок, і там, на жаль, так само є загиблі. Тобто бачимо, що тут якось дуже централізовано цілилось саме в медичні об'єкти. Я нагадаю, що це вже все було. Це було в Сирії, коли Московська Федерація запускала ракети саме по медичних об'єктах. І я особисто вважаю, що ми маємо таку ситуацію і такі повтори, тому що, на жаль, світова спільнота не зреагувала на Сирію. На жаль, світова спільнота багато де просто залишалася стурбованою, стривоженою, вони починали переживати, але коли доходило до питання, що ж робити, головного притягати до відповідальності Московську Федерацію ніхто не наважився і не наважується досі робити, тому що, бачите, ядерна держава і невідомо, як буде розвиватися ситуація, там скажений Путін, він може завдати ядерного удару. Ну, чесно кажучи, я не вірю, що немає можливостей вплинути на цю ситуацію. Я не вірю, що не піднімалося це питання, тільки чомусь кожного разу відступається назад. Невже вся цивілізована світова спільнота не може знайти хоча б якихось способів, щоб зупиняти агресора? Чи просто в даному випадку йдеться про те, що ну, Україна якось так виборситься, головне, щоб ми залишилися в безпеці? Я абсолютно розумію наших західних партнерів, я розумію всі їхні внутрішні проблеми. Але, як наголошують аналітики, ми зараз знаходимося в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. І будь-які моменти умиротворення агресора нам призведуть до повномасштабної світової війни. Зараз не сорок четвертий і не сорок п'ятий, а саме тридцять дев'ятий. І пожертвувавши Україною, це буде приблизно те саме, що а, окупація Сілезії і аншлюс Австрії, Мюнхенська змова. І тоді Путін отримує пов-, повну можливість після короткого передиху, якого, до речі, він зараз дуже потребує, тому будь-які переговори, перемир'я чи зупинка вогню є дуже небезпечними для нашого майбутнього. І коли Путін оклигає трошки за рік-два, якщо йому їх дадуть, то наступ буде вже не по Україні, а наступ буде далі. Тому що завданням Путіна є не защита Донецька, Луганська і там інших областей Новоросії. А мета Путіна – це є віднова світового панування на рівні Совєтського Союзу.